120-та річниця від дня народження Олександра Довженка, а дослідники до цього часу багато чого про нього не знають. Щороку відкривають нові сторінки з життя і творчості митця, знаходять і досить особисті моменти, які мало де почуєш. Наприклад, його стосунки з акторкою Оленою Черновою, яку Довженко називав «Ти моє єдине свято». За даними дослідників, це третя кохана жінка кінематографіста. Якраз до наукових читань у бібліотеці імені Короленка презентували експозицію наукової літератури з подробицями життя митця.
У нас новий щоденник виданий, дневникові записи і щоденникові записи Олександра Петровича Довженка. До цих пір вони видавалися, бралися окремі періоди із щоденників, там 36-й рік, наприклад, 37-й, 41-й, 43-й, а тут уже повністю з 1936 по 1945. І ось тут уже відкривається його ставлення до періоду Великої Вітчизняної війни. Воно то є, наприклад, у книзі «Україна в огні», от, але той біль, який він весь виложив на цих аркушах, він не повністю тут відтворений. Тут у щоденникових записах вже він набагато повніше поданий.
Наукові читання відкрила зберігач фондів музею імені Олександра Довженка Оксана Плитник. Вона розповідала про дитинство нашого земляка і запросила відвідати музей у Сосниці, де народився Довженко. Там понад 5 тисяч експонатів, які щороку доповнюються новими.
Наші фонди поповнюються постійно. Кожного року з'являються якісь нові матеріали. Звичайно, не меморіальні речі, але книги, документи якісь, письмові свідчення. Якщо з'являється щось нове, якісь твори Олександра Довженка чи книги про нього, купуємо, дарують нам люди.
На наукових читаннях виступали викладачі Чернігівського національного університету імені Шевченка, науковці і дослідники. Вони намагалися якнайповніше розкрити постать Олександра Довженка. Хоча вже наприкінці зустрічі погодилися з тим, що багато чого про Довженка ще невідомо.